Отримала замовлення нове. Подивіться, які зараз класні вийшли наборчики, новинки. Можна як окремо замовляти, так і набором. Шоколадний запах, а це крем для душу, це мило, а це крем для тіла для та обличчя універсальний. Також зараз на розпродажі тижня є отакі от водички Joyce. Ці двісті двадцять п'ять, ці в каталозі йдуть вони по акції, але не на додатковому розпродажі, триста з чимось. Також мені прийшов по підписці мій коктейль і змінила ще, тут був ванільний коктейль, я змінила попробувати на грибний супчик. Це наша новинка, буду пробувати за допомогою цих коктейлів. Якщо ви пам'ятаєте, я зараз худну та скидаю вагу. Також діткам по підписці отака от четверта упаковочка прийшла мені за одну гривню. Дуже круто робити підписки на нашу продукцію Wellness, і потім четвертий крок приходить в подарунок. Також у мене замовили отакий от крем для тіла молоко та мед з трояндовим ароматом. Також я діткам завжди беру наші пасти та щітки. Цей раз я хотіла ще й рожеву, але не було на складі, замовила блакитну поки Матвію, і також зубна паста дитяча, дітки дуже люблять. Також зараз на знижці отакі от туші, це п'ять в одному ікс ікс ель. Я люблю цю дуже туш, у мене, до речі, теж закінчується поки на знижці сто шістдесят дев'ять гривень, теж хочу собі замовити. Також отакі от наші патріотичні бальзамчики, пом'якшуючі засоби, також пакетики для клієнтів і от такий наступний паперовий каталог, буду дивитися, що тут буде новенького.